Дрони над Москвою, відповідь Трампа на вихваляння Путіним російської ядерної зброї та цинічна заява Лаврова про те, що Росія не порушувала Будапештського меморандуму. Це канал «Факти Live», мене звати Оксана Гутцайт, і ми починаємо. Цієї ночі росіяни атакували Україну ударними дронами. Загалом запустили сотню безпілотників. Більше половини, а саме 66 дронів, збили і подавили наші оборонці неба на півночі, півдні та сході країни. Та є влучання на 9 локаціях. На Сумщині внаслідок атаки на об'єкт критичної інфраструктури спалахнула велика пожежа. Місто лишилося без світла і тепла, та, на щастя, без жертв. Під масованим обстрілом цієї ночі був і Конотоп. Рашисти двічі атакували місто дронами. На Дніпропетровщині пошкоджено інфраструктуру у Павлоградському районі. Росіяни атакували область дронами «Камікадзе», а також били по ній з артилерії. Постраждалих серед цивільних, на щастя, немає. Москва цієї ночі була під наймасованішою атакою дронів. Росію атакували майже 200 безпілотників, десятки летіли на Москву. Російські Міноборони нарахувало 34 нібито збитих або перехоплених дронів, що летіли на столицю. Влада Москви всю ніч звітувала про відбиття атаки, падіння уламків. У столиці вночі було чути роботу ППО, а в небо здіймався густий дим. Російські телеграм-канали поширили відео мобільно-вогневих груп просто біля Кремля. Через атаку з аеродромів поблизу Москви евакуювали літаки. Масовані атаки зафіксували не лише під Москвою. 47 дронів росіяни нібито збили над Брянською областю, 42 над Калузькою, ще десятки над Тульською, Курською, Орловською, Ростовською, Воронезькою та Оренбурзькою і Самарською. Дональд Трамп різко осадив Путіна, відреагував на заяви Кремля про випробування крилатої ракети з ядерним двигуном «Буревісник». Хизування російського диктатора він назвав недоречним. Путін повинен закінчити війну проти України, а не хвалитися випробуванням ядерної зброї, заявив американський президент. А ще наголосив, що Сполучені Штати мають достатньо потужний арсенал, аби не змагатися в ракетних заявах із Москвою. Заява пролунала на тлі повідомлень про нові російські ядерні випробування. Тим часом Дональд Трамп продовжує своє турне в Азії. У Малайзії, де триває саміт Асоціації держав Південно-Східної Азії, він підписав кілька торговельних угод з азійськими країнами. Після цього американський президент вирушить до Японії. Там він зустрінеться із імператором Нарухіто та відвідає американські військові бази. Завершить своє турне Трамп у Південній Кореї. Там відбудеться саміт Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. На полях форуму президент США зустрінеться з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Раніше Трамп заявив, що обговорить з китайським очільником війну в Україні та імпорт російської нафти.
Російський міністр закордонних справ Лавров поскаржився, що адміністрація Дональда Трампа нібито радикально змінила підхід до війни Росії проти України. В інтерв'ю угорському каналу він заявив, що тепер Вашингтон наполягає на негайному припиненні вогню. І, за його словами, це сталося під тиском європейських союзників. Лавров з жалем згадав, що після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці Білий дім нібито підтримував кремлівську позицію. Спершу досягти довготривалого миру, а вже потім домовлятися про перемир'я. У цьому ж інтерв'ю глава російської МЗС відзначився черговими цинічними заявами. Цього разу про Будапештський меморандум. Лавров запевнив, що Москва його не порушила, попри повномасштабну агресію проти України. І навіть спробував виправдати дії Кремля, звинувативши Київ у порушенні принципів ОБСЄ щодо демократії, свободи слова та прав національних меншин. Згубний вплив санкцій починає проявлятися. Так видання Financial Times описує новий економічний тиск Заходу на Росію. Журналісти нагадують, що минулого тижня Трамп запровадив нові санкції проти російської нафти і газу, вдаривши по головному джерелу доходів Кремля. У поєднанні з новими обмеженнями Євросоюзу це стає потужним ударом по воєнній економіці Росії. Аналітики пишуть, ці заходи здатні скоротити третину російського бюджету, який наповнюється за рахунок енергоресурсів. Але ефект залежатиме від того, чи підтримують санкційний режим Китай та Індія, і наскільки успішно Захід перекриє російські схеми обходу через підставні компанії та танкери тіньового флоту. У статті наголошується, навіть якщо Путін не відчує наслідків одразу, стагнація економіки, інфляція та падіння фінансової стабільності вже свідчать, що згубний вплив санкцій стає помітним. А будь-який крок, який закидає пісок у шестерні російської військової машини, вартує зусиль. У Франції нові деталі гучного пограбування Лувру. Одного з підозрюваних поліції вдалося затримати завдяки слідам ДНК, знайденим на місці злочину. ДНК залишились на шоломі, рації, жовтому жилеті та шліфувальних машинках. І саме це допомогло ідентифікувати одного з двох затриманих. Обом приблизно по 30 років, і вони обидва з передмістя Парижа. Нагадаю, пограбування сталося 19 жовтня і тривало менше 10 хвилин. З музею винесли 9 імператорських коштовностей часів Наполеона та імператриці Євгенії. Досі вдалося знайти лише два з викрадених експонатів. Пошкоджену в поспіху корону Євгенії та ще один дорогоцінний предмет.
Сьогодні День української писемності та мови. Офіційно його відзначають з 1997 року. Саме цей день обрали не випадково. Він припадає на день шанування пам'яті Нестора Летописця. Нагадаю, Нестор Літописець є автором повісті минулих літ. Укладений ще на початку XII століття, цей літопис був написаний церковнослов'янською мовою, але містив величезну кількість слів живої розмовної мови України Русі. Тож Нестора шанують і як одного з тих, хто доклався до фіксації мовотворчого процесу в Україні. Традиційно в День української писемності та мови відбувся всеукраїнський радіодиктант національної єдності, який вже став щорічною традицією для багатьох українців. Цього року назва тексту «Треба жити». Його авторкою є українська письменниця Євгенія Кузнєцова. Її романи – це всім відомі «Спитайте Мієчку», «Драбина», «Вівці цілі», а також нонфікшена про мовну реальність в СРСР «Мова меч», як говорила Радянська імперія. У 2023 році роман «Драбина» став книгою року BBC, а у 2025 році увійшов до короткого списку літературної премії Центральної Європи. Голос диктанту – українська акторка театру і кіно Наталія Сумська. Злочин, про який не можна забути, 27 жовтня, день початку масових розстрілів у Сандармосі. У період з 27 жовтня по 4 листопада 1937 року за наказом радянської влади НКВС у Карелії розстрілює 1111 в'язнів із Соловецького табору особливого призначення, де відбували покарання за звинувачення у шпигунстві та антирадянську діяльність. Розстріл радянська влада приурочила до 20-річчя жовтневої революції. В рамках сталінського терору було вбито майже 300 українців. Серед вбитих представники української інтелігенції, поети, зокрема Микола Зеров, Павло Филипович, Валер'ян Підмогильний, Сергій Грушевський, Лесь Курбас, Микола Куліш та багато інших. Радянська влада свідомо знищувала покоління тих, хто міг говорити. Про злочини радянщини та її преємниці Росії забувати не можна. Тож донатимо, працюємо і віримо в наші Збройні Сили. Це були «Факти Live». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, аби знати більше.